Йдемо на коп. Всім привіт. Новий ліс. Старий. Ось стежка, і коло стежки перший сигнал. Ось монетка. Ось монетка. Це, здається, сучасних тупені. Так. Це сучасна монетка. Тільки який номінал, не видно. Може, й 10 копійок. Схоже на 10. Ten penny. Добре, почищу, потім ставлю. І ось знову попалось два ключика. Такі от в парі. Теж знахідка. Ще дзвенить, десь колечко є. Перейшов в другий ліс. Вже розвиднилось. То були хмари, тепер трошки хмари пішли. Походимо ще трошки. Шукав колечко, тут сигнал. Ось ще один ключик. Це з кармана випали ключі. А де ж монетки з кармана, якщо ключі загубили? Ось такий цікавий ромак. Постійно випадають з рук. Добре. Збирав би ключі, вже була б колекція. Якийсь цікавий сигнал. Може, лопата мішає. Зараз побачимо, що нас тут чекає. Я вже бачу.
Ремішок від собаки. Навіть пін не вмикав. Все, нема сигналів. Йдемо далі. І ось з глибини сигнальчик. І монетка. Ай, трошки тронув її лопатою. Халфпенні. Так, глибоко було. Не міг її ніяк витягти. Так, халфпенні. 1920 рік. На жаль, зачепив лопатою. Глибоко було. Реально думав, що якась банка. Думаю, подивлюся ближче. Перевертаю, а це годинник. А це годинник. Так, зараз витрусимо з нього. Ага, ось скло випадає. Ось механізм вже трухлявий став, теж випадає. Ну все ж таки це годинник. Ще не зрозуміло який. Добре, заберемо, потім почистимо. Може, щось на ньому буде написано. А може, він срібний. А може, і ні. Ну, все одно гарна знахідка. Ось щось викопав, ще не знаю що. Ха, гільза. Так гарненько співала. Так гарненько співала.
Так сигналило, так сигналило. Думав, що монетка. То шестерня якась від годинника. Чи від іграшки якоїсь. Кожного разу ключики і шестерні попадаються. Ось така глибина. І ось така знахідка. Фу, клас. Клас, клас, клас. Це якийсь значок. Є іголочка ціла. Щось намальовано. Цікаво. Do your best. Гарна знахідка. Добре, потім почищу, вставлю фото. Головне, що ціла. І ось вона на удачу. В цьому році ще не знаходив. Гарненька. Гарненька. Де її покласти? Йдемо далі. За удачею. Це якесь дежавю. Того разу звідтиля йшов. Ось там он знайшов мотоцикліста. Зараз йду назад в цю сторону. Знов сигнал. Знов мотоцикліст, такий самий. Хе. То в мене вже два таких однакових. Да. Треба пошукати, що вони тут їхали всі разом. Один в одну сторону, другий в другу. Разом їх загубили. І ось вона знахідка. Така ось вілочка. Добре, помию, потім кладу фотку. Може, якісь емблеми. Якщо нема, не буду вкладати. Цікава знахідка.
І ось монеточка. І ось монеточка. І це сучасних 20 копійок. 20p. Да. Жовтенька така. Добре, йдемо далі. Ось таке поламане дерево. І от якась ерундовина схожа на наперсток. Ну, не знаю, що це таке. І тяжка. Добре, потім помию. Буде видно, що це таке. Схоже на наперсток, але не наперсток. Може, куля. А тут дерев'яшка вставлена. Не знаю. Добре, потім почищу, вставлю. Знайшов хату земляного діда. Не знаю, вдома він чи ні. Може, спить. Не будемо стукати, підемо. Далі хай спить. Індіана Джонс загубив свій шолом. Може, вернеться за ним. І ось така незрозуміла. Якась величезна. Болоті вся. Зараз треба щось витерти. Все, травичка є. Це Єлізавета щось. А з другої сторони якась друга фотка. Так. Це Єлізавета. А що це за монета така? Я ще такої не бачив. О, а тут пише Черчилль. Капець. Фу. О.
1965 рік. Нічого собі. Клас. Потім помию гарненько щіточкою і вкладу фотку. Вийшов на таку відкриту ділянку. Тут таке болото. Там он ліс валять з того боку. Добре, ще походимо трошки. І ось зелененька під деревцем. І це у нас сучасна ванпені, здається. Так. Вже вбита така повністю. Добре, потім почищу, якщо буде що чистити. Починається дощик. Ось така яма, якийсь знак там внизу. Хтось кинув. І ось прямо посеред стежки випала монетка. Це у нас халфпенні Георга. Да, на жаль, року не видно. Зараз помиємо. Добре, що є тряпочки, як мох. Здається, 1921 рік. Но більш детальніше буде видно, коли помию. Гарна патіна. Взагалі. Чітко. Добре, зариваємо стежку, щоб якась собачка ножку не вламала. І ось під деревом ось така пряжка випала, старовинна. Тяжка така. Тут її лишимо, бо вже карман повний, не можу таскати.